Поки герої захищають нашу країну, а увага держави прикута до фронту, сотні молодих людей займаються тим, що крадуть гроші з банківських карток у тих, хто залишився в тилу. Так, у середмісті Одеси поліцейські припинили шахрайську діяльність чергового кол-центру, штат якого налічував до двохсот чоловік. Докладніше дивіться далі.
Поліція Одещини серйозно взялась за телефонних шахраїв. Їх офіс був облаштований у приміщенні, де до цього розміщувався комп'ютерний клуб, і налічував до двохсот робочих місць. Шахраї дзвонили громадянам, видаючи себе за співробітників фінансових установ, і повідомляли людям про нібито несанкціоноване списання грошей з їхніх банківських рахунків і просили конфіденційні дані банківських карток, щоб нібито заблокувати їх і зупинити незаконне втручання. Щойно шахраї отримували інформацію щодо строку дії карток, сі ві ві-коду та пін-коду, відразу знімали з них кошти. Правоохоронці провели обшук в офісі кол-центру, вилучили двісті одиниць комп'ютерної техніки, сто дев'ятнадцять мобільних телефонів, обладнання сіп-телефонії, робочі блокноти та інші речі, що становлять інтерес для слідства. Вони збирають докази для притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує позбавлення волі від трьох до восьми років. Звертаємо увагу всіх телеглядачів, що працівники банківських установ не запитують пін-код, термін дії, а також коди безпеки сі ві ві – це три цифри на зворотньому боці банківської картки. Цю інформацію маєте знати лише ви, нікому її не розголошуйте і ніде не оприлюднюйте. Якщо ви все ж таки стали жертвою шахрайства, не зволікайте, негайно блокуйте свою банківську карту та телефонуйте на спецлінію сто два.